Якість повітря у Польщі рахується однією із найгірших у Європі. Наприклад, сьогодні у Вроцлаві якість повітря перевищує норми у 900%. За даними IQ Air Wrocław, наше місто на даний момент є найбільш забруднене у Європі і займає п'яте місце у всьому світі. Ось основні причини забруднення повітря. 60% смогу утворюється через опалення домів, 25% – це смог із сусідніх міст, а 15% – це транспортні викиди. Мешканці Польщі час від часу отримують сповіщення через СМС про високий рівень забруднення повітря і рекомендації уникати перебування на відкритому повітрі. За даними Головного інспекторату охорони середовища, ось перелік найбільш забруднених міст у місті Польща. Це Краків, Katowice, Wrocław, Opole, Częstochowa, Kłodzko та Nowa Ruda. І також з даним рейтингом 36 із 50 міст у всій Європі, які мають велике забруднення, знаходяться саме у Польщі. А за статистикою Major Cities Ranking, Краків посідає четверте місце серед 100 найбільш забруднених міст.